Ми не супергерої, але ви можете допомогти нам ними стати. Фонд «Повернись живим» і ОККО стартували проєкт «ОКО за ОКО 3», у рамках якого планують зібрати півмільярда гривень для 10 підрозділів десантно-штурмових військ. Кожен із підрозділів отримає комплекс майна під назвою «Пульстрон». Один бойовий пульстрон – це розвідувальні БПЛА різних класів, які дають ситуаційну обізнаність різних рівнів, транспорт високої прохідності, ударні FPV, бомбери з великим навантаженням, засоби зв'язку та обміну інформацією. Весь комплекс об'єднаний в систему, мета якої – виявляти і нищити ворога.